Давай. Та я бачу трошечки.
Ну, з цього боку все добре видно.
Ну, вижу.
І все.
Ага, просто переключити на on-off. Ага, окей. Це як відключати е, подушку безпеки, коли на передньому сидінні дитина. Приїхала з чоловіком на ремонт. Спочатку одну машину, потім другу машину. І зараз, щоб його забрати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, зараз, зараз поїдемо. Да. Зараз поїдемо і тата почекаємо, відвеземо його додому к дівчатам. Да. А ми поїдемо з донечкою шукати харчі. Спробуємо щось знайти корисного. Покажу вам пізніше. Я не шукаю легких шляхів. У мене чоловік е, враг народу. Ну, в сенсі, чоловік золото. Він е, почав після, ну, от весь цей час, поки я була вагітна, поки я там народжувала, адаптація у мене була, не було у мене сил взагалі ніяких, уже рік, можна сказати. Да? І е, він закривав всі потреби, навіть більше, тому що я ж там працювала, і він е, сфокусувався, у нього була така можливість, і організовувався, він дуже старається, щоб забирати дітей, гуляти з ними. Я в цей час займалася собою, займалася хатніми справами. Але зараз я не почала відчувати, що я взагалі нікуди не ходжу. Ну, поки я була вагітна, це було нормально, а, а тепер що? А тепер як? Він їх відводить, він їх забирає. І я оце на прогулянку там вийду, вийду, на прогулянку вийду, вийду, але все воно як так, якось нерегулярно, якось так раз вийшла, раз не вийшла. Врешті-решт вирішила, що треба чоловіка трошечки звільнити, тим паче у нього зараз взагалі завал е- з курсами, з німецької, він домашку робить до дванадцятої години ночі. І я бачу, що він дуже втомлюється, у мене трошки сил, і мені треба рухатися. І тому я вирішила, що е, буду ходити за дітьми. Але вирішила, то я вирішила. Чоловік такий, ну що, мені сьогодні забрати дітей? Я кажу, да, ну я ж, мені ж впадло одягатися, бігти кудись, тим паче по сонцепьоку бігти за дітьми двадцять хвилин пішки, ну, в один бік, це, звісно, ще й з двома младшими. Я, конечно, там через раз, раз. <laughs> Короче, а він на машині, конечно, з кондьорчиком, джик-джик, всіх позабирав нормально. Але ж він теж тратить час, поїхав, забрав, тільки приїхав, пообідав, доки там сів за уроки свої, вже треба за дітьми їхати. Ну, коротше, що, що я вам хочу сказати?
Я е, могла б цього не робити, він закриває ці всі потреби, але я вирішила ходити за дітьми пішки. Не на машині їздити, а пішки. Мені треба ходити, мені треба повертатися якось в форму, треба гуляти з дітьми, проводити з ними час. І тому я зараз вирішила ходити. Мені дуже важко, прям важко і з дітьми, зі всіма разом. Вони, як завжди, хочуть всі на перебой, сваряться між собою, хто буде що розповідати мамі. Ну, тобто це дуже складно з дітьми. Це я відкладала, ну, те, що відкладала, це вже дуже давно. Я навіть боюся з ними ходити разом, тому що я дуже втомлююсь від цих сварок, хто буде казати, хто буде перший, хто буде за ручку йти. Але я вирішила, що все-таки я буду це робити, тому що мені це треба налагодити контакт, щоб вони наситились моєю увагою, якою їм бракувало достатньо часу. До того ж, мені треба ходити, мені треба на фізичне навантаження, Яліну треба привчати к прогулянкам довгим, бо там вискочити, вискочити, то не годиться. Вона, щоб вона привикала сидіти в візочку або на ручках, там уже як пощастить, але нам треба звикати до життя мами чотирьох дівчаток, яким всім треба увага. І тому так от я собі ускладнюю життя, могла би не заморочуватися, чесне слово, але, але буду, буду, бо це наше щастя, бо це розвиток, це мій особистий розвиток, як мами вже четверих дітей. А зараз ми тут е, приїхали до магазину, я її погодувала, а вона, а вона какає або пукає. Так я вирішила трошечки з вами побалакати, доки вона свої справи зробить, перевдягну і потім вже підемо спокійно по магазинам. А, бо я ж хочу підготувати, купити, щоб у мене був запас харчів. Я ж тепер а, вже правильно харчуюсь. Мені треба, щоб у мене було багато харчів корисних в хаті, бо зараз у нас тільки некорисні хліби, печиво, солодке, і борошно, ну, і макарони, і картопля. Ну, коротше, всього, всього багато, але не корисного треба затаритися тим, що я зможу в будь-який час перехватити із своїх корисних продуктів. Ну і крім того, зроблю закупи, покажу вам потім, що я купила.
Я вже перед цим заїхала в Teddy. Тут купила ваги собі, купила вішалки, там всякого різного, рушники паперові. Ну, коротше, потім покажу вам більш подробно, що я там взяла на тридцять з чимось євро. Сьогодні а, був, був такий момент, що мене вже вибив із колії. Я розмовляла з татом, він дуже тяжко хворіє зараз. Ми не можемо поїхати до нього, провідати, побачитися або якось попіклуватися. А, він зараз на окупованій території, в Луганську мешкає. Ну, він там все життя мешкає, але зараз ця територія окупована, і він а, розказав таку новину, що пропав мій двоюродний брат. Пропав він на війні, але в С В О. І я сьогодні в такому шоці, бо я не знала, що він в С В О. Думаю, до чого докотився цей світ? Один брат в З С У, а інший в С В О. І він пропав. Розумієте, да? Ми тут радіємо успіхам З С У, але це також вбиває наших рідних. Відверто кажучи, я взагалі, я, я, я дуже довгий час ховаюсь від цих питань, тому що я в голові навіть не можу собі розкласти по поличках, не, не знайти десь відповіді на свої питання, тому, звісно, мені легше ховатися, тим паче я всі ці роки, десять років, якраз я народила в грудні тринадцятого, коли все це розпочалося. Народила свою старшу доньку, тобто я, і я весь цей час, я четверих дітей народила за ці роки, я то вагітна, то годуюча, і я так, знаєте, скрізь пальці, я від, вимикаю новини, мені не до того, у мене внутрішнє сімейне завдання, глобальні такі, да, народжування дітей, годування їх, і мені не до новин, вони просто, ну, не до новин, тому що це настільки все жахливо, що... що ти не знаєш, як це пережити, і тому ховаєшся. Коротше, коротше, не тільки я не шукаю легких шляхів, але і життя нам не дає легких шляхів. Дуже нелегкий шлях. А в, в наш час у нас Пішли ми до магазину. Хоч не хочеш, а жити треба. Жити треба. Жити треба заради цього. Да, карапузик моя маленька дівчинка, чи моя манюнечка. Голівкою там не, незручно трошки, да? Зараз ми будемо перевдягатися і підемо. Да, побалакай з нами. Підстелили серветочку, щоб не випачкати татову машину. Йому передпродажна підготовка. <laughs> Да, зараз. Ось є салатики. Дивіться, вони з тунцем всі. От в цих двадцять відсотків кукурузи, в цьому шістнадцять відсотків кукурузи, а в цьому тридцять відсотків. А мені кукурузу не можна. По цих стелажах ця консервація вся, це все з цукром. В складі є всюди цукор. Така спаржа, тільки без цукру. Спробую маленьку баночку. І квасоля. Отакі сьогодні у мене покупочки. Давайте пройдемося по черзі. Сир чотириста грам, ковбаса, свинина, два кілограма філе курячого, два молочка, творожок нуль цілих два десятих процента. Ну, типа, короче, сметанка, творожок, йогурт, не знаю, чим вони відрізняються тут. Помідори, рукола, айсберг, паприка, ковбаса ще така, е, варені яйця, сирі яйця, два огірочка, кілограм бурячку. Так, висівкового тоста два, один білий, три булочки. І взяла таких е, пробувати чіпси. Вони без додавання цукру. Це для дітей. Собі взяла на всяк випадок, коли йду кудись в дорогу. Отакий салатик з тунцем.
Чотири баночки взяла. Далі томатна паста,
Котик.
котику консерва, а далі квасоля.
Ти.
Отака спаржева. Попробую, чи буду я таке їсти, не знаю.
Яблучний.
Яблучне пюрешечка без цукру. І морозиво діткам. Два кілограмчика бананів по акції, чудова ціна.
А макарончики мені поїсти.
Так, із нехарчового три мила, серветки для зняття макіяжу, біопакетики. Далі серветки на стіл. Такий термос за вісім євро була, була акція. чотириста мілілітрів для кави. Серветки отакі взяла для кухні. І вирішила спробувати нову фірму. Ну, не то, що нову, я не знаю, чи вона нова, чи не нова. Я ще ні, ні разу не брала такі підгузки. Хоч і тройка, але написано від п'яти кілограм. Ну, у нас вже має бути п'ять кілограм, тому вирішила попробувати. Вони прям в два рази дешевше. І ось таку сумку-холодильник. Це я сьогодні була в Нетто. Все, нічого не забула. Все. Вже півдесятої.
Ладно.
<laughs> Не вдалося мені вчасно повечеряти, бо ми їздили по машину. Отже, трохи капусти, трохи м'яса, я все ж таки повечеряю і закушу греческим йогуртом, це зовсім трошечки. Отже, розпаковка з Teddy. Отака величезна пачка паперових серветок, аж три п'ятдесят п'ять. Дуже велика. Ну, мені подобаються такі великі пачки. Я в Чехії їх підсіла на них.
Це для пікніка?
Да. Так. Ваги кухонні, тарілочки паперові для дівчат на природу чи в басейн, куди ми там підемо. Так, взяла скільки тут? За один євро п'ять вішалок. Ну, вони такі не дуже товсті, але нам нормально буде десять штучок. Дві пачки два євро, да? І взяла ще десять штук, ось таких за два п'ятдесят п'ять, вони тут крутяться. Це вже для тата і мами. А, акція була кульки. Тут їх чотири штучки. Пшикалка для віко, для квітів або для волосся, там уже просто пшикалка. Отака гарненька лієчка. Ага, таких я дві взяла, виявляється. Стаканчики.
Серветочки, смітничок нам в кімнату для підгузків. У нас там з комунальними сміттям ціла проблема. Вивозять його раз на два-три тижні. Ось, коротше, нема куди виносити, тому нехай великий смітник стоїть уже в кімнаті, поки не воняє, а потім будемо думати, як впоратися з цим всім. Тож такі ще е, розпаковочка з Teddy. Отакі сьогодні у мене відео вийшло. Вам всім дякую за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей. Пока.